Такої ціни на цей автомобіль ви точно не знайдете ніде, а якщо знайдете, то ми ще зробимо вам знижку. Audi e-tron 2019 року коштує тепер 31 600. Уявіть собі, ідеальніша машинка з пробігом 112 тисяч кілометрів, електрична, запас ходу до 400 кілометрів. Які тут диски неймовірні, високий кліренс, парктроніки зі всіх сторін, камери, неймовірний синій колір. Дзеркала заднього огляду тут лише камери, а дзеркала самі знаходяться ось тут. Дуже зручно і швидко привикаєш. Подивіться, яка класна вставочка, алькантара в дверях, шкіряний салон, все в ідеальнішому стані. Так виглядає екранчик мультимедіа. Машинка заводиться з кнопки, є система антизаносу, можна обирати режими руху, є камера заднього огляду, електроручник. Подивіться, як класно виглядає, дуже зручно, не треба нікуди там заглядувати, не запотіє, точно все буде класно. Є датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо з круїзом, звісно, що з голосовим управлінням. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ззаду є входи для зарядки ваших телефонів, система Isofix. Машинка повністю укомплектована. Є детальний огляд у нас в профілі, електропривід кришки багажника і дуже великий багажник. Заднє сидіння також складається з допомогою кнопок. Все продумано, машинка дуже класна, сімейна, закривається також з кнопки, задня камера є. Зекономить вам багато коштів. Запас до 400 км, тому спокійно можете їхати в якесь місце. Тут є класна зарядка в комплекті, тому приїжджайте і забирайте по дуже вигідній ціні.